Господи, слава Тобі.
Сказав Господь, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Хто бо хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелії, то її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істину кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерті, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде у могутності.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні ми маємо хресно-поклінну неділю. Це є неділя така посередині посту. І третя неділя, правильно? Третя неділя посту, сама середина посту. І як ви думаєте, яке є головне слово цього? Хресно-поклінна неділя. Яке слово там?
Хрест.
Правильно, ми сьогодні думаємо про хрест. А я маю до вас питання, хто знає, які молитви? Хто які молитви знає?
Отче наш. Отче наш.
Добре, але давай кожен щось інше. Хто знає ще якісь інші молитви?
Вірую.
Вірую, ще що знаєте?
Богородиця.
Царю Небесний.
Ангел-охоронитель мій. Митрову. До причастя. Ангеле Божий.
Ангел Божий, ще які молитви. Бачите, ви знаєте багато різних молитв, правда? А я думаю, що ваші батьки навіть ще більше знають. Але я маю до вас цікаве питання. А яка є найкоротша молитва, що ви знаєте? Богородиця, добре. А хто знає ще коротшу?
Ангеле Божий.
Ангел Божий. А хто знає ще коротшу?
Я не знаю.
Застидались.
Царю небес.
Царю Небесний досить коротка, але є ще коротша.
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного.
То є майже не коротша, але є одна чуть-чуть коротша. Кожен раз, що ми хрестимося, це і молитва. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Це і молитва, правда? Як ви думаєте, то не коротша молитва? Так. Як ви думаєте, це дуже важлива молитва для нас, правда? То є, напевно, молитва, яку ми найбільше молимося. А чому ми так часто молимося якраз цією молитвою і згадуємо так Христа? Чи хрест для нас важливий? А поясніть мені, чому він такий важливий?
Бо на ньому помер Ісус.
На ньому помер Ісус, і кожен раз, що ми хрестимося, ми то згадуємо, правда? Ще чому він важливий? То ще щось може подумати.
Ну, бо це Дух Святий у тілі птаха і у тілі людини.
Добре, коли ми згадуємо Христа, ми згадуємо всю цілу Святу Тройцю, правда? Це теж дуже важливо, правда? Ще що? Чи це вже, це нам вистачає, правда? А як ми називаємося? Ну, ми, ті, що ходять до церкви.
Християни.
Християни. І коли ми на собі робимо знак Христа, ми всім показуємо, що ми є християни, правда? Це є знак нашої віри. Хто з вас носить хрестик? А хто з наших батьків, хто носить хрестик? Подивимося. Бачите, багато людей носить хрестик. Ні, руки високо. Тут хтось сказав, ніхто не бачить руки. Давай, піднесіть руки, щоб всі вони бачили. Багато рук, правда?
Дуже багато.
Не забагато, якраз, бо хрест для нас це є знак, що ми є християни. І то, як ви думаєте, якщо воно таке важливе і так багато значить, чи то треба так от просто махати? А як треба хреститися? Давайте всі разом, ви зараз навчите всіх наших дорослих, як гарно хреститися, добре? Хто може навчити? Хто гарно вміє хреститися? Давай, ти перш. Так, давай. Покажи всім-всім, будеш проводити.
Беремо палець великий, вказівний і середній. Складаємо їх докупи,
А хтось знає, що це означає, ці три купи разом? О, дивіться, які всі.
Бог Син, Бог Отець і Бог Дух Святий.
Дякую. Ці три пальці, то є Свята Трійця. А що робимо з другими пальцями?
загинаємо.
Два пальці загинаємо. А хто знає, що означають ті два пальці загнуті?
Це означає, що Бог є в тілі, що Бог може бути одночасно в тілі Бога і в тілі людини.
Що Ісус є і Бог, і людина. То підносимо разом ці три пальці прямо, ці двоє зігнуті.
Далі прикладаємо до чола і кажемо в ім'я Отця. Потім ну, чуть-чуть вище, ніж пупець, і Сина, потім направо і Святого Духа, і наліво Амінь.
Тому давайте всі разом зараз. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Подякуємо нашим дітям, що так гарно провели цей урок. Дякую. І пам'ятаємо, що кожен раз, що ми хрестимося, це ми згадуємо всі ці речі, що хрест для нас є дуже важливо. І тому пам'ятаємо, ніколи не робимо знак святого кола, ніколи не викривляємо його, а все гарно, чітко хрестимося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо.